Пісні, що весь мир насилля ми розрушимо до основання. Може, не треба було все так до основання рушити, бо така гра, як Зарниця, ви пам'ятаєте, вона охоплювала дуже велике. Зараз ми починаємо робити висновки, у нас починається щось схоже, джура, все. Ну це зараз, а двадцять три роки, це дитинка виросла би, вже двадцять три роки, вона би вже могла би щось вміти, коли направляють її в такі ситуації складні. Це дуже правильно. От зараз в тому мобілізаційному наказі, який там в указі президента, що треба фахівці, професіонали повинні воювати. Артилеріст повинен бути біля пушки, рядовий там. Ну і офіцерський склад. От ви бачите, що сталося от з нашим батальйоном, що загибли люди. Тяжко сказати, що там було на самому справі, але вже навіть так поверхово подивитися, були помилки командування. Загнати ті палатки в ту стодолу, де грати на вікнах, де біля тих людей, де сплять і боєприпаси, що взагалі неможливо. Значить, професіоналів у нас такі трошки маловато. Ми вчимося воювати по ході війни. І у нас є і успіхи, і знаєте, я хотів би сказати трошки словами, тому що віршовані слова не ближче доходять. Знаєте, так сказати, ми переможемо. І наше бути не може. Нікому не зробити нас рабів. Святій борні Господь нам допоможе, Він на звитягу нас благословив. І отак е, хотілося б ще закликати молодь. Ви знаєте, я от, е, теж служив в армії, це давно-давно було, але ще пам'ятаю настрій людей. Коли е, хтось відкосив від армії, на нього дивилися якось так, як на хворого, розумієте? Дівчата так підозріло. А зараз той, хто відкосив, то той герой, а хто пішов служити, той лох. Оці треба стереотипи у людей міняти, бо якщо людина відслужила, захисник, це треба його поважати, любити, і дівчата за ними будуть бігати. От. А так думаю, ну то що, хай, якщо він не такий хитрий. І от я, вибачаюсь, отут сказав воєнком, що треба і пресу підключати, і телебачення, і все, щоб якось піднімати той дух, щоб люди знали про армію, щоб їм стидно було відкосити. Якщо дозволите, я хочу зачитати вам вірш, бо я ще впевнений, що віршоване слово, воно більше доходить. Але це російською мовою. Ну і це не страшно, ви ж бачите на Донбасі скільки людей, які російськомовні, вони говорять по-російськи, а думають по-українськи. Розумієте? Оце головне. Не як розмовляють.